Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення з сайту iHerb. Воно складається з двох товарів, але, на мій погляд, ці товари дуже цікаві. Замовила а, повторно мультивітаміни і мінерали для чоловіків від Ultamins. Тут шістдесят капсул, приймати по дві в день, вистачить на тридцять днів. Ці капсули знаходяться у блістерах з дуже гарним складом. Тут, окрім всіх необхідних вітамінів та мінералів, також містяться ферменти, суперфуди, овочі, фрукти та ягоди, сто міліграм коензима кю десять, лютеїн, лікопін, метил бе дванадцять та інші. Ці вітаміни знаходились в розділі суперакції. На них знижка буває сімдесят відсотків, а іноді і вісімдесят відсотків. Тому можете пройти за посиланням, котре я залишу в першому коментарі, і додати ці вітаміни собі в лист бажань. Коли на них з'явиться така велика знижка, можете замовити, якщо вони вам потрібні і зацікавили. І для дитини замовила з розділу пробників магній від Chapter One. Тут шістдесят жувальних цукерок з ягідним смаком. Раніше в нас вже був такий магній зі смаком яблука та персика. Дитині дуже сподобався, вона просила замовити повторно. В одній цукерці п'ятдесят міліграм цитрата магнія, ми приймаємо по дві. Зараз товари від Chapter One всі зі знижкою, або в розділі пробників, або зі знижкою мінус тридцять відсотків. За ціною два долара є омега в таких самих жувальних цукерках, вітамін Д три, магній зі смаком персика та яблука, мелатонін зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків і було залізо. Але ці товари періодично зникають, потім знов з'являються, тому потрібно відслідковувати. Також залишу посилання. І зараз перед літом діє розпродаж на шоколад, на такі вітаміни у цукерках. Терміни придатності дуже хороші, наприклад, цього продукту до дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, тому рекомендую продивитись, дуже хороший склад, корисно і смачно. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо було цікаво, поставте, будь ласка, лайк на це відео, підпишіться на мій канал, буду за це вам вдячна. І зустрінемось в наступних відео. Всім до побачення, бажаю вам здоров'я, мирного неба!